Розкажіть, як тиждень безбар'єрності пройшов у вашій громаді? Які зміни відбулися у вас?
Так, був е, початок такого національного тижня безбар'єрності, ініціатива Олени Зеленської, е, мета е, якої є привернути увагу до важливості створення місць е, інклюзивного середовища. Е, хочу сказати, що нами була створена е, комісія з безбар'єрності, якою ми напрацювали ось такий е, документ по безбар'єрності, який будемо на черговому засіданні виконавчого комітету е, затверджувати його. <clears throat> Тут є розроблена, е, тут є розроблені всі маршрути безбар'єрності, є позначені, е, скажімо так, такі е, точки, де безбар'єрність, де безбар'єрні маршрути є повністю виконані, е, є <clears throat> наступні, які частково е, є виконані, і є точки, де взагалі ще не є зроблена робота з безбар'єрності. На маршруті у нас знаходиться дев'ятнадцять об'єктів, які е, <clears throat> підлягають поточному або капітальному, капітальному ремонту. На даний час, що було нами зроблено, ми закупили автомобіль з спеціально облаштований при соціальній службі. Також, також працюємо над інфраструктурою. Але на даний момент, що робимо зараз, подались на державну програму в підтримку безбар'єрності. Це є <clears throat> на відновлення території, де на даній локації знаходиться у нас центр надання соціальних послуг, Укрпочта і паспортний стіл, де буде облаштовуватись воно брукуванням, бруківкою, забезпечи-, також і забезпечимо належними паркомісцями.
Угу.
Це на даний момент, що зараз робимо.